Вітаю вас, друзі! Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Руни нам допоможуть. Так, руни розкажуть. 7 рун у нас. Зараз ми їх розглянемо. І посерединці. Так. Отож, через спілкування ви дізнаєтесь якусь інформацію, щось те, що довгий час було приховане за руною Перт, вона знову у нас випадає. Щось ви дізнаєтесь, щось відкриється вам, а можливо, якесь знання вам відкриється, досвід якийсь новий прийде в ваше життя. Важливий, дуже важливий, доленосний, скажімо навіть так. Щодо витрат, вкотре вас застерігають, менше витрачайте коштів, тому що фінанси тут, бачите, руна Феху в перевернутому положенні. Далі кажуть, що, можливо, сьогодні, от саме сьогодні, поставлену мету якусь ви, ну, не зможете реалізувати, тому що не вистачає чогось, я не знаю, сил, натхнення, щось вам буде на заваді стояти. Якщо ви чоловік, можливо, у вас упадок сил, скажімо так, от якось так, тому що перевернуте положення, ви себе відчуваєте, можливо, якась як дисгармонія всередині. Ну, осіння <laughs> депресія, ну, можливо, і так в когось програється. Руна Хагалас про це також говорить, що якісь руйнівні процеси, щось, ну, і якось ви і до цілі не можете дійти. Тобто сьогодні ось оці дві руни трішки відіграють, ну, скажімо так, не зовсім позитивну роль, але загалом розклад непоганий, подивіться. І ще щось у вас сьогодні нібито як зупиниться. Можливо, вам самим потрібно зупинитися і просто передихнути для того, щоб зібратися з силами і зробити оцей ривок до цілі. Можливо, вам така навіть порада тут. Зупиніться, просто переведіть дух і рухайтесь потім далі до свого результату. Ну і все налагодиться, але знайте, що сьогодні важливий день в плані того, що ви дізнаєтесь щось дуже важливе, або якусь інформацію, або досвід чи знання якісь до вас надійдуть, вкрай важливі і необхідні, просто доленосні для вас. Оце важливо дуже. А все інше можна десь підкоригувати якимось чином. Ну що ж, всього вам найкращого, вдалого вам осіннього дня!